Після смерті князя Ігоря на київський престол зійшла його дружина Ольга. Вона правила Руссю з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесятий роки до повноліття свого сина князя Святослава. Літописець називає Ольгу наймудрішою з усіх людей. Перебуваючи на чолі Київської держави, вона виявилася гнучким і розумним політиком. У першу чергу Ольга мала приборкати виступ деревлян. За звичаями того часу, обов'язком жінки було помститися за смерть свого чоловіка. До того ж бунт одного племені проти Києва міг охопити інші землі великої, але ще слабо об'єднаної держави. Княгиня Ольга жорстоко розправилася з деревлянами. Одне посольство від деревлянського князя Мала закопали живцем у землю, інше спалили у лазні, а третє побили під час поминок по князю Ігорю на його могилі. Урешті-решт київське військо на чолі з Ольгою та малолітнім її сином Святославом розбило деревлян, захопило і спалило їхнє місто Іскоростень. Частина місцевого населення потрапила у неволю до київських бояр, а на тих, хто вцілів, була накладена велика данина. За час свого правління княгиня Ольга провела реформи, спрямовані на зміцнення держави, запобігання місцевим бунтам, непокорі київській владі з боку племінних можновладців. Було створено спеціальні укріплені пункти, становища або погости, на яких представники княгині приймали данину згідно наперед визначених розмірів уроків. Закладалися основи нового державного апарату та державного управління. У найважливіших містах Русі влаштовували опорні пункти, де зосереджувалася адміністративна та судова влада. Під час правління княгині Ольги розпочалося впровадження інституту князівських намісників, який призвів до централізації країни, зростання внутрішньої єдності, політичної, економічної та військової могутності України Русі. На відміну від своїх попередників, княгиня Ольга зовнішньополітичні проблеми намагалася вирішувати мирними способами. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вперше в історії Київської держави відбувся офіційний візит руського володаря до столиці Візантійської імперії Константинополя. Разом із княгинею за кордон поїхав великий двір, шістнадцять бояринь, двадцять два посли, сорок два купці, дванадцять перекладачів.
У Царгороді Ольга прийняла хрещення, отримавши нове ім'я Єлена. Ця подія мала не тільки церковну, а й політичну вагу. Літописець захоплено розповідає про хід переговорів, зазначаючи, що Ольга вела розмову з імператором Константином Багрянородним сидячи, що було надзвичайним привілеєм, яким до того жодне іноземне посольство не користувалося. Предметом обговорення стали питання взаємних відносин, пожвавлення торговельних зв'язків, поширення християнської віри на Русі. Відомо, що разом з Ольгою охрестилися ще кілька бояр. Княгиня налагодила також контакти із західними країнами. У дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона вислала посольство до німецького імператора Отона Першого, а дев'ятсот шістдесят другого року до Києва прибули посли від німців на чолі з єпископом Адальбертом. дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Києві померла княгиня Ольга. Перед смертю вона заборонила робити над собою язичницьку тризну, тому поховали її за християнським обрядом. Пізніше церква визнала княгиню Ольгу святою за її заслуги перед християнською вірою.